Добрий день усім. Дуже дякую кожному, хто доєднався до цієї акції. Я сьогодні не просто фахівець, я просто сьогодні звичайна людина, яку на протязі останнього тижня чоловік 10 запитували, для чого ви це робите, чи вам не важко. Відповідь у мене завжди була одна: хлопцям там важче. А тут ми робимо для того ж, тому що ми бачили очі майже кожної дружини, котра отримувала сповіщення. І я була не сама. У мене ще є ще одна рука. Іночка, йди до мене. І на початку війни, коли ми почали організовувати різні зустрічі родин зниклих безвісти полонених, ми говорили про те, що якщо хоч комусь одному нам вдасться допомогти, це вже буде великий крок до перемоги. Я хочу, щоб Інна також сказала слово підтримки вам. І дуже щиро дякую кожному і кожній, хто доєднується. І не треба мовчати, треба говорити, кричати на весь світ про те, що нам не байдуже, і про те, що у кожній родині може статися таке, як у вас.
Сьогодні як представник Київського обласного центру допомоги захисникам України імені Баранова, який заснував цей центр, я безмежно вдячна кожній матері.